Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему «Хто такі харизмати?». Коли вони з'явилися, а також саме головне, чим харизмати відрізняються від інших християнських деномінацій, такі як п'ятидесятники чи баптисти. Друзі, вітаю, Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Сьогодні слово «харизмат», дивлячись кого, визиває різні асоціації. Для когось харизмати – це якісь грішники, які там собі танцюють, неспасені. Я чув, деякі навіть називають, що харизмати вони від диявола. Чому це все? Я думаю, головна причина із-за незнання історії, доктрин і хто такі взагалі харизмати. Тому сьогодні в цьому відео я хочу поговорити на цю дуже цікаву, важливу тему та розказати вам про харизматів, їх доктрини, історію, значення і статистику. Перед тим, як ми розпочнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Розпочнемо. Значення слова харизмати. Харизмат, харизматична церква. Назва харизмат походить від грецького слова. Через множина харизмату, а однина цього слова харизма. Корінь слова харизмата – це харіс, що означає благодать. А дослівно, якщо перекласти харизмата на українську мову, то можна сказати два значення. Це дари благодаті або дари Святого Духа. Але корінь цього слова благодать, харіс, дари Святого Духа. Тобто ми бачимо, що це дуже гарне слово, правильне слово. До речі, слово харизмата зустрічається сімнадцять разів в Новому Заповіті. Тобто це є слово християнське слово. Сьогодні багато людей думають, що це слово якесь настільки страшне, якесь прокляття. Ах ти харизмат, так? Але це біблійне слово. Якщо ви когось обзиваєте харизматом, ви просто говорите, що в нього є дари благодаті чи дари Святого Духа. Іншими словами, кожна людина, яка вірить в те, що існують дари Святого Духа, а я думаю, що всі євангельські християни в це вірять, то ми всі автоматично харизмати, бо ми віримо в дари Святого Духа. Історія. Звідки появився цей рух харизмати? Звичайно, що харизмати, як і всі інші рухи в євангельському християнстві, появились де? В Америці. Правильно.
в шістдесятих роках. До речі, всі деномінації такі е, останнього часу завжди з'являються в Америці, а потім ширяться по всьому світу. Е, ті ж баптисти, п'ятдесятники, тисяча дев'ятсот шостий рік, ну і, звичайно, харизмати шістдесяті роки. Починається в Америці, потім шириться по всьому світу. Е, дивіться, офіційно ви можете це прогуглити, можете запитати в чат джі пі ті, коли почався харизматичний рух. Я запитував в чат джі пі ті на англійській мові, на українській мові, і мені дає одну й ту саму відповідь. А іменно, неділя третього квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року вважається офіційною датою народження харизматичного руху. Це все почалося в Каліфорнії, в єпіскопальній церкві, де єпископом чи ректором був Деніс Беннет в місті Ван Ноус. Що трапилось? Під час служіння єпископальної церкви, це дуже традиційна церква, ну це та ж англіканська церква, тільки в Америці немає англіканської церкви, вона називається єпіскопальна. Е, ректор Деніс Беннет, ректор це по-нашому пастор, чи пресвітер, так називають, він без всяких причин, не, не очікуючи цього, на служінні заговорив іншими мовами. Він почав про це говорити, і коли почав їздити по своїй деномінації, то люди по всіх церквах почали говорити іншими мовами. І це почало дуже сильно поширюватись. І тому вважається дата виникнення харизматичного пробудження квітень тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Після цього інші мови, різні дари Святого Духа, такі як пророцтво, почали поширюватись в основному серед традиційних церков. В англійській, в Америці вони кажуть на це mainline denomination. Лютерани, методисти і ті ж англікани. І тому це пробудження масово починає поширюватись. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, через сім років, харизматичне пробудження пошир-, почало поширюватись серед католиків. Я думаю, що багато із вас, е, знає, чули такий вираз католики-харизматики. Це пішло звідси, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Тобто харизматичне пробудження, яке зацепило, е, традиційні церкви, включаючи католиків. Ну, мільйони людей в католицькій церкві заговорили іншими мовами. Сьогодні статистика, увага, п'ятнадцять відсотків або сто шістдесят мільйонів католиків говорять на інших мовах. Найбільше це Латинська Америка, хоча я чув, католики-харизматики є в Польщі, є в Україні навіть, але це все почалося харизматичне пробудження, єпископальна церква, поширення методисти, англікани.
католики. Все почалося там, серед традиційних церков. Це не були нові деномінації, як п'ятдесятники. Почалися в тисяча дев'ятсот шостому році, виникла нова деномінація. То харизматичні е, церкви, вони не, це були не нові церкви, це були оновлення традиційних церков. Оновлення в традиційних церквах. Так почалось харизматичне пробудження. Відмінності харизматів від п'ятдесятників в Америці. Дивіться, п'ятдесятники появилися в тисяча дев'ятсот шостому році, і в них була вже більш така, до шістдесятих років вже було сформульовано до десятка різних деномінацій, сам більша Асамблея Бога. А це була, ще раз, не деномінація, а пробудження в традиційних церквах. Відмінність харизматів і п'ятдесятників була не в стилі служіння, як ми сьогодні думаємо, зараз я про це поговорю чуть пізніше, що в Україні відмінність від п'ятдесятників харизматів – стиль служіння. То в Америці не стиль служіння, абсолютно ні. Справа в тому, що п'ятидесятники в Америці з самого початку, якщо ви почитаєте історію, ну дивіться, взагалі п'ятдесятники появилися ж в Асуза-стріт, а ви знаєте, що Асуза-стріт – це була афроамериканська церква. Це були чорні американці, афроамериканці. І перша деномінація п'ятдесятницька, знаєте, як називалася? Коджік, Church of God in Christ. Там була, був чорний єпископ і афроамериканці всі були. А потім Асамблея Бога через десь вісім років від них від'єдналася і появилася перша біла деномінація. Але спочатку більшість п'ятдесятників були афроамериканцями. Набери сьогодні в Google чисто так, як ведуть прославлення чи проходить служіння в церкві Коджік, Church of God in Christ. Це перші п'ятдесятники. Вони появилися ще першим Асамблея Бога. Вони танцюють, вони там а, взагалі в їх стиль служіння, вони кричать, бігають по залу, пасторська проповідь. Це традиційні п'ятдесятники. Розумієте, для нас сьогодні... То, в чому проблема? Що п'ятдесятники в Америці і п'ятдесятники в Україні відрізняються, але в Америці п'ятдесятники, вони танцювали, бігали, вони мали таку пасторську проповідь, поклоніння, було поклоніння, а не хор. І коли появилися харизмати, то вони відрізнялися від американських п'ятидесятників не стилем служіння, а більше доктринами та різними церквами, тому що харизмати були, вийшли всі харизмати з традиційних церков, а не з п'ятдесятників. Тобто, ще раз, харизмати виникли не в середовищі п'ятдесятників, вони виникли окремо в більш традиційних церквах. Потім почалося якесь з'єднання, почались якісь загальні конференції, але вони розвивалися паралельно. Це ми повинні зрозуміти, що п'ятдесятники Америки, п'ятдесятники України – це різне, і п'ятдесятники Америки і харизмати Америки відрізнялися не стилем служіння, а більш доктринами.
Сьогодні ви можете набрати Асамблею Бога, п'ятдесятницька деномінація, подивитися, як там проходять служіння. Е, пасторська проповідь, вільний одяг, жінки не покривають голови, волосся, ем, люди можуть плескати, люди можуть е, пританцьовувати. Це все в, в більшості п'ятидесятницьких церков сьогодні в Америці. Так відбувається стиль служіння. Чим же відрізнялися американські харизмати від американських п'ятдесятників? Доктринами. Харизмати визнають інші мови і пророцтва. Але чим вони відрізняються від п'ятдесятників навіть до сьогодні? Харизмати говорять іншими мовами. П'ятдесятники вважають, що інші мови – це підтвердження хрещення Святим Духом. Для харизматів інші мови – це як один із дарів Святого Духа, як словознання, пророцтво, дар зцілення і так далі. Ще раз, харизмати не вважають і ніколи не вважали, що, американські харизмати, що говоріння іншими мовами – це підтвердження хрещення Святим Духом. Вони вважають, як і баптисти, що хрещення людини Святим Духом відбувається під час покаяння, народження згори, а інші мови – це просто дар Святого Духа. І ще що харизмати навчали в Америці, що не кожна людина повинна говорити іншими мовами. Для п'ятдесятників це дуже важливо, що кожна людина повинна шукати цього, щоби молитися іншими мовами, тому що ти не молишся мовами, так вчать п'ятдесятники навіть сьогодні, ти не хрещений Святим Духом. Ти спасений, ти народжений згори, але п'ятдесятники навчають, що є два, дві кризи в житті людини. Перше – це покаяння, народження згори, і друга – це хрещення Святим Духом з появою інших мов. То харизмат навчали по-іншому. У них така між баптистами і харизмати таке мають навчання, що ти а, народжуєшся згори, получаєш Дух Святий під час покаяння, а інші мови, як і інші дари, це просто один з дарів. І не обов'язково, щоб всі ним говорили. Тому в харизматичних церквах в Америці час, частина людей говорить іншими мовами, частина ні. І це не є обов'язково, і це не є якимось головною доктриною, що всі повинні говорити іншими мовами. Ще раз. Відмінність американських п'ятдесятників і харизматів доктринальна стосовно хрещення Святого Духа та інших мов. Ті вважають, що інші мови і хрещення Духом – це одне й те ж, а харизмати вважають, що вони не, не, не вважають, що інші мови – це щось настільки важливе, що потрібно кожній людині. Потім десь вже в кінець шістдесятих, з початку сімдесятих появилися неохаризмати. Нео означає нові харизмати, обновлені харизмати.
Почалось пробудження з традиційних церков, але воно почало поширюватися і появилися, утворилися нові деномінації харизматичні, такі як Калварі, і сама, мабуть, відома це Він'ярд чи Виноградник. Ще раз, виноградник, якщо ви послухаєте Джона Вімбера, засновника цього руху, він чітко завжди говорив, що інші мови – це просто дар, це не хрещення Святим Духом. Він дуже сильно від цього якби відрікався, що це хрещення. Він казав, що всі християни, вони автоматично хрещені. І появляються різні, різні рухи. Ще появляється рух зцілення. Healing Movement, Healing Revival, можливо, ви чули. І появляються такі відомі люди, які були харизматами. Це е, Вільям Бранхам, Орал Робертс, Кетрін Кульман, Демос Шакаріян, Дерек Принц. Але цікаво, що всі вони належали до різних деномінацій. Наприклад, той же Вільям Бранхам був єдинственний взагалі. А Кетрін Кульман більш до одної деномінації, Орал Робертс з іншої, Дерек Принц, Шакіріян, вони об'єднували. І виходить, що харизматичне вчення проникло в п'ятдесятницьке і появились такі нові деномінації, неохаризмати чи неоп'ятдесятники. Це суміш харизматів американських і, хариз... і п'ятдесятників американських. І вони з'єдналися і получилися, по-різному їх називають, неоп'ятдесятники чи неохаризмати, нові п'ятдесятники чи нові харизмати. Але вони всі були з різних деномінацій. Просто на їх служіннях були зцілення, на їх служіння були інші мови, були дар знання, ну, різні чудеса, пророцтва і так далі. Вони в це вірили. Той же, якщо ви знаєте Пітер Вагнер, якщо ви знайомі з його цим, вони вірили в виганяння демонів, пророцтва, але ніколи не говорили про хрещення Святим Духом. Тобто, от цим вони відрізнялися. Потім, звичайно, вже в вісімдесяті роки харизматичне пробудження поширюється за межі Америки. Ну, як всі пробудження, як п'ятдесятники, як баптисти та інші пробудження, деномінації, вони поширюються за межі Америки. Особливо харизматичне пробудження поширилось в Латинській Америці. В Латинській Америці, я думаю, одна сама більша кількість сьогодні харизматів. Але тут цікаво, що в Латинській Америці харизматичне пробудження поширилося в основному серед католиків. Саме більше католиків-харизматиків іменно в Латинській Америці. Бразилія, Аргентина та інші, Колумбія та інші країни. Тобто, ще раз, традиційні церкви, такі як англікани та е, католики, підхопили е, харизматичне пробудження, а іменно дар інших мов. Католики-харизматики, сто п'ятдесят мільйонів, вони говорять іншими мовами, але вони не вірять, що це є хрещення Святим Духом. Ще раз, це інша доктрина. Я, я недавно зустрічав пастора з Латинської Америки, не пам'ятаю, з якої він країни, і він каже, що Якщо ти скажеш в Латинській Америці слово харизмат, автоматично всі думають про католиків. Ніколи про п'ятдесятників чи про протестантів. А всіх євангельських християн називають п'ятдесятники. Вони можуть там танцювати, хлопати і так далі, але вони п'ятдесятники. А ось харизмати – це тільки-тільки католики, це для Латинської Америки. Тому що до них прийшло пробудження серед католиків-харизматиків. Тому в них, дивіться ще раз, в кожній країні слово харизмат має різне значення. В Україні це такі, в Америці це такі, Латинська Америка це третє. І тому, коли ви кажете харизматична церква, то дивлячись, з ким ви розмовляєте. Так само, дивіться, а п'ятдесятники в Україні відрізняються від п'ятдесятників в Америці. П'ятдесятники в Україні ведуть такий спокійний е, стиль служіння, п'ять-сім проповідей, а, а така одежа буде більш... Жінки покривають коси, не можна носити штани, дуже часто не можна носити прикраси і так далі. Тоді, як в Америці п'ятдесятники, навпаки, а, можуть пританцьовувати, а, без головних уборів вони поклоняються жінки, мають прикраси, всі церкви, Church of God, Assembly of God, Church of God in Christ, всі деномінації п'ятдесятницькі, якщо візьмете, вони дуже сильно відрізняються від е, українських. В дев'яностих роках харизматичне пробудження приходить в Україну. Ми знаємо, розвалився Радянський Союз і е, появляються церкви і навіть цілі деномінації. Сьогодні в Україні, я думаю, можливо, десятки харизматичних деномінацій. Але тут що цікаво, що українські харизмати відрізняються від американських харизматів. Українські харизмати взяли зі світу по чуть-чуть. Щось з Кореї, Йонгі Чо, який, до речі, був п'ятдесятником і належав до Асамблеї Бога, щось з Латинської Америки, щось з американських харизматів, з американських п'ятдесятників, таких як Асамблея Бога, щось з американських баптистів, такі як Рік Уоррен, Хайбелс і так далі, Джон Максвелл. З когось щось по ниточці, і в Україні появилось своє унікальне харизматичне пробудження, яке не має ніякого відношення до харизматичного пробудження шістдесятих років. Українське харизматичне пробудження, яке в нас відбулося в дев'яностих роках, воно не виходило з американських традиційних церков, такі як єпископальна, методистська, католицька і так далі. Воно було дуже унікальним. Це було, це був такий, ну, суміш різних пробуджень та вчення. Особливо, на відміну від, від американських харизматів, наші харизмати відрізнялися стиль проповіді Євангелія процвітання. Хоча Євангелія процвітання в Америці проповідують не тільки харизмати, баптисти можуть деякі проповідувати, деякі п'ятдесятники, а в нас це почали робити харизмати. Стиль, як одягатися більш вільно. Ввели пасторську проповідь, чого не було в українських баптистів та п'ятдесятників. І ну, деякі доктрини, які раніше в Україні не були, вони взяли як четвертий вимір з Йонгі Чо та інші. Багато що взяли від Хейгена name it, claim it, вчення, що ти щось хочеш мати, ти повинен це спочатку називати, проголошувати, і потім ти це отримаєш. Тобто з різних, з різних деномінацій і появилось таке унікальне харизматичне пробудження. Ще раз, тут важливо нам розуміти дві речі, що українські п'ятдесятники відрізняються від американських п'ятдесятників. Українські харизмати відрізняються від американських харизматів. І американські а, п'ятдесятники дуже сильно відрізняються від американських харизматів. Не стилем служіння, а доктринально. І коли, ще раз, нам тяжко про щось говорити чи дати оприділення чомусь, тому що коли ми говоримо харизматична церква, якщо я говорю з українцем, він думає про таку церкву. Якщо ти говориш з американцем, він думає про таку церкву. Ти говориш з латиноамериканцем, він говорить про третю церкву. Е, сьогодні статистика у світі біля триста мільйонів харизматів. Представте собі, триста мільйонів. Но сюди входять і католики-харизматики, англікани, і наші харизмати, і американські харизмати. Тобто харизмати – це не є обов'язково п'ятдесятники, тому що католики, вони не вважають себе п'ятдесятниками, але вони вважають себе харизматами. Єпіскопальна церква, вони також не є євангельськими християнами, але вважають себе харизматами. Тому вся ця суміш, якщо взяти триста мільйонів, саме більше, звичайно, це США, Африка та Латинська Америка. Харизмати є один із найпопулярніших напрямків в світі. Дивіться, православних всього-всього-всього менше двохсот мільйонів, а харизматів більше триста мільйонів. Просто вони не в одній деномінації. Вони в різних деномінаціях і часто, часто навіть таких е, ворогуючих деномінаціях. Український харизмат не має нічого спільного з харизматиком-католиком з Латинської Америки. Хоча вони вважаються харизматами по статистиці американців, розумієте? Тобто це таке дуже така розпорошена е, е, доктрина. Дивіться, підсумовуючи, багато п'ятдесятників в Україні, не тільки п'ятдесятників, інших деномінацій, вважають харизматами, харизматів неспасенними, не вважають їх своїми братами. А, і все тому, що стиль служіння. Ви там одягнені так, ви там косинки не носите, ви носите прикраси, жінки ходять в штанах, а на сцені можуть пританцьовувати, хору немає, є м- група прославлення, проповідь одна. Але часто п'ятдесятники забувають, що їхні брати та сестри в Америці виглядять точно так, як українські харизмати. Ще раз, Асамблея Бога, Церква Божа, Церква Божа у Христі та багато інших.